Кошенята, попліткуємо, говоримо про Раміну, жодного разу не піар. Ліна Костенко і Залужний, Тягнибок, Федишин, Ніколас Карма та думки фронтовика. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Мені не важко розповісти про, про своє особисте життя, але оскільки я е, медійна особистість, і я не хочу, щоб людина була в додатковій небезпеці через те, що люди будуть знати, що я з ним в стосунках. Це ж е, росіяни, якщо дізнаються, мало що трапиться. Ну, якби не повномасштабне вторгнення, я б всім поділилася, а так це безпека. Хай пройде час, закінчиться війна і буду розповідати про своє особисте життя.
А от скажіть, що для вас ідеальні стосунки? Ну, от якими ви? І чи хочете дітей?
Дітей я не хочу і ніколи не хотіла, тільки думаю над тим, щоб всиновити. А ідеальні стосунки там, де двоє людей люблять один одного і орієнтуються на власні емоції, почуття.
Рамі Рамі, шугар мамі. І ось знову. В жодному випадку не піар. Я розумію, Раміно, я з тобою погоджуюсь, є питання безпеки, це правда, ти права, не буду сперечатися. Але ось твоє позиціонування, я не можу розказати, я б хотіла, але не буду, бо такі часи, бо не можна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Навіщо взагалі ти про це говориш? Ну, тобто можна сказати, коли в тебе запитує журналіст, в яких ви перебуваєте стосунках, там, чи е, вільна, не вільна. І якщо ти заявила, що в тебе є хлопець, сказала просто, я все сказала попередньо, не бачу сенсу продовжувати цю тему. Все! Взяла і відрізала. Ні, ходить навколо. Потім підписники, це не моє спостереження, підписники в Телеграмі пишуть мені, а чому вона говорить про всиновлення, якщо вона child-free? Ну, я, мабуть, не пов'язував би child-free з усиновленням. Хоча, знову ж таки, child-free це ж взагалі мається на увазі повна відсутність дітей в житті, правильно я кажу? А тут виходить, що Раміна не хоче народжувати, вона каже, що вона child-free, це її свідомий вибір, ми поважаємо цей вибір, але при цьому вона хоче всиновити дитину. Теж, знаєте, якісь суперечливі сприйнятті моменти. Ну і як дехто написав з наших підписників, це взагалі просто ідеально підмічає нинішнє позиціонування Раміни в медіа. Я хочу зацитувати, бо це кошенята написали. Раміна – це міні-версія Маші Єфросиніної на виріст. Ну, от в якомусь сенсі десь воно так і є. Але при цьому Раміна ніколи не лукавила і не приховувала, що а, вона просто молиться на Марію, вона вважає її божеством, тому і маємо таку міні-версію.
Коротше, якось це дуже знову лицемірно, награно, плуталась в своїх відповідях і елементарно не змогла відповісти на крайнє питання про що таке щасливим бути в стосунках, що таке взагалі пара, що таке сім'я. Раміна цього не знає, на жаль, але позиціонує себе як дуже а, пропрацьовану дамочку. Ну, окей, Раміно. Це твоя справа. Якщо у тебе є питання, чому ми підіймаємо це на нашому каналі, ти відповідала, ми коментуємо. Це наша робота, це наша діяльність, це наш формат. Ось так, друзі. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ще раз таки <laughs> коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, <clears throat> надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Можливо, вам щось свіженьке, новеньке, відомо про Раміну теж присилайте. А, складно говорити, я знову <laughs> захворіваю. Тільки но нещодавно я одужав. Нарешті повернувся голос. Я дуже сподіваюся, що не повернеться ось ця моя сіплість, хрипота, бо це неможливо. Неможливо знімати випуски, неможливо дихати, неможливо жити, нічого неможливо. Зараз я думаю, що це скоріше за все певна е, простуда, тому що перепади погоди шалені. Виходиш прохолодно, проходиш ще півметри, тепло. І сів знімати випуск, у мене вже пішла нежить, відчуваю себе не дуже добре, але працюємо. Тому, друзі, бережіть своє здоров'я, будьте обачними, бо дуже легко нині захворіти. Давайте про Ліну Василівну Костенко.
Я строфою. Ми лицарі, не ледарі, нележні. І діло наше чисте і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. І через, і через те нам важко так. І важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Діючий мер столиці Віталій Кличко нагородив статусом почесних громадян Ліну Василівну Костенко та Валерія Залужного. Абсолютно історичне фото. Зрозуміла справа, навіщо це Кличку, тому що йому треба з усіх сил триматися, він хоче бути у влади. А, вічно, не факт, що так буде, але то таке, політичні кулуарні інтриги. Зараз про це не дуже хочу.
Ліна Костенко, Валерій Залужний. Це ті люди, які є не просто невід'ємною частиною української історії. Вклад цих людей, кожен, кожного окремо по власним напрямкам роботи, в чому вони розвивалися, будували свою кар'єру, просто неоцінимий. Це ті люди, які назавжди залишаться в українській історії. І я дуже сподіваюся, що не одне покоління в майбутньому буде вивчати біографію Ліни Костенко, Валерія Залужного. Великі люди з великої літери. Ви знаєте, нам потрібно навчитися цінувати людей в моменті, коли вони є і коли вони поряд з нами. Ліна Василівна і Валерій Федорович саме такі люди. Я радий, що їх відзначили цим статусом. Ці люди нарешті з'явилися в інформаційному просторі. Залужний дарує відчуття безпеки, а Ліна Василівна, її творчість, її роботи зачаровують. Усім рекомендую ознайомитись з її біографією та її творами. Тягнибок, пам'ятаєте, був такий народний депутат. Виступав нардепом третього, четвертого і сьомого скликання Верховної Ради. Його син Гордій народився тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тобто на сьогоднішній день хлопцеві двадцять три, двадцять сім років. Перепрошую, якщо помилився, в мене з математикою по життю проблеми. І пам'ятаєте, ми з вами часто можемо зустріти в інтернеті такі вислови: ось спочатку нехай йдуть воювати діти нардепів, нардепи, а не так, як просто знущаються з чоловіків, з хлопців, пакують усіх в буси. Ну, тому що на прикладі Одеси і Західної України, ну, це справді якесь знущання. І ось мені розповідають кошенята, що син Тягнибока нещодавно потрапив до лікарні з пораненням, тому що хлопець воює на нулі, на нулі. Це не Маша Єфросиніна, яка помилилась. Будь ласочка, не плутаємо. Тягнибок теж воює. Про Тягнибока відомо, достатньо зайти в його інстаграм, все зрозуміло. І він воює. Тобто це не Олег Ляшко. І батько зараз дуже піклується і хвилюється за те, аби хлопцеві надали усе необхідне, і він зміг вилікуватись, щоб усе пройшло легко та без ускладнень. А, тому я вважаю, що про таких людей теж потрібно говорити. Ці люди на передовій, ці люди захищають. І так, Тягнибок нині не народний депутат. Я не думаю, що в нього є точніше майбутнє в політиці. І задля цього він туди пішов. Тому що е, той же Ляшко, там взагалі все зрозуміло, да? Ляшко, який е, не може відпустити і прийняти факт того, що все, він вже політичний, абсолютно бездиханний організм.
А Тягнибок – це трішки інша історія. Але можу помилятись і свої слова заберу назад, якщо, якщо не правий. Тому що в політиці настільки багато цих кулуарних історій, настільки багато інтриг, що складно щось прогнозувати і бути впевненим на усі сто. Тому що я особисто нікому не довіряю. Але на сьогоднішній день маємо, що маємо. Гордій поранений, батько на нулі, син захищає. Велика вам подяка за захист України. І, друзі, я думаю, не потрібно нагадувати в черговий раз, чому важливо донатити і допомагати. У нас є ще відкритий збір, який потрібно закрити, на який ми вже збираємо другий тиждень, другий чи третій, господи, не пам'ятаю, кошти. Тому, будь ласочка, подивіться наступне відео, двадцять-тридцять гривень. Всього лише. Для вас це нічого. А хлопцям допоможе і дівчатам на передовій купити наземну комплексну установку управління дронами, яка може врятувати не одне життя наших захисників. Тож перегляньте наступний сюжет. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування еф пі ві дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти.
Боже, я думаю, ніби така публічна людина, а він так хвилюється мені. Боже, вау! Я зараз теж я зараз теж тут говорю впаду.
Що там?
Мені здається, що він Це Валерій Федорович дав мені заслужила пані Ірина Федишин.
Заохочувальний погляд.
Вже слухайте, я на двадцять два, я сорок чотири концерти в Канаді зроблю тепер на тих крилах. Скажи, Віталій.
Дивлюсь я на це абсолютно щиро радий за Ірину, досить тепле, приємне відео, приємна Ірина. А вона не викликає якоїсь відрази, ну, окрім її деяких там е, поглядів на ті чи інші соціальні теми. А в цілому, от все одно не може скласти цієї картинки, на яку аудиторію вона працює. Так, вона, можливо, може бути популярною на заході України, але по всій країні. М-м. Ну, Ірина Федишин – це досить вузьконаправлений артист, заточений на конкретну нішу. І знову ж таки, це не погано, це не добре, тому що у кожного свій шлях, кожен себе шукає по-своєму. Але я просто хочу залишити на пам'ять ці відео, тому що вони досить теплі і лампові. Нехай буде в наших архівах, можливо, знадобиться. Як ви ставитесь до Ірини Федишин саме як до співачки? І чи є її композиції у вашому плейлисті? Якщо так, напишіть, будь ласка, які пісні слухаєте. Ну що, хто у нас далі? Ніколас Карма. Давайте глянемо один із сюжетів.
Ця, це Calvin Klein. Я їх купив за три п'ятсот, костюм трійка сто доларів. На вагу купив пальто за сорок гривень. Сумка теж львівський секонд, двісті гривень. Це циганське золото куплене двадцять гривень. Якась індійська каблучка, я її купив за двадцять гривень. Американські вінтажні кольє, їх зараз чотири. Ну, всі вони порядка ста євро за штуку.
Самі з Києва.
А, ні, я з Донецька.
Після повномасштабного переїхали чи?
<laughs> Я б до повномасштабного вісім би років би не вижив би в Донецьку, мене вже триста разів би вбили. Приїхав в чотирнадцятому році, якось так. А це мій чоловік, він волиняка.
Кросівки мама надіслала з базару, краватка Родіона.
п'ятдесят шість гривень.
Штани в Родіона забрав.
Орієнтовно двісті гривень секонд-хенд.
Маринарка, подарунок був від Родіона.
Сорочка Calvin Klein десь двісті п'ятдесят гривень. Ранець прислала мама з села. Підтяжки орієнтовно двісті гривень. Це той шарф кашеміровий, який ми знайшли на вулиці.
Дякую.
Ми просто, ну, ти йдеш і лежить шарф, і дуже шкода, що він, типу, викинеться. Ми забрали шарф, випрали.
Скільки ви разом?
Два роки, от в травні буде.
А як познайомились?
Е, у Львові.
У Львові. Я тоді мешкав ще у Львові півтора року, і Родіон приїхав після повномасштабки з Києва.
Так, я евакуював родину у Львів. І там ми познайомились, власне, у Львові.
Все, гарного вечора.
Для мене парадокс, що наше суспільство до сих пір якесь дике. Не усі, але є певна категорія населення, яка із джунглів. Є, його чоловік, він що сказав? Чоловік, так, чоловік, хлопець, гей, цього не приховує. Що тут такого? З ким хоче, з тим живе, будує відносини, головне, щоб йому було добре і комфортно. Але ж ні, накинулись ось ці святоші, але ж оці всі самі такі релігіозні, самі такі вилизані ідеальні персонажі, в першу чергу аб'юзери, токсики, в першу чергу самі ел ге бе те, Але для соціуму ні-ні-ні, вони тримають фірму, тримають обличчя, бо так треба. Бо що подумає там церква, що подумають там інші. Я не узагальнюю, будь ласка, от зараз накинуться ж. Не узагальнюю, не кажу за усіх. Але дуже багато таких непоодиноких випадків, коли ті ж люди, які віряни, ходять в церкву, а вони просто, просто лютий сюр, те, що відбувається в їх сім'ях. І ми добре знаємо ці історії життя. Чим ідеальніша сімейка, тим більше скелетів у шафі і жахіть. Ну в чому я зараз тут не правий? Я ж не вигадую нове колесо. І ось випуски карми, вони в тому числі соціально важливі, тому що по його випускам можна робити соціальний зріст населення і дивитися реакцію, як люди реагують на ті чи інші речі, на ті чи інші ситуації. А тут, о, мій чоловік, боже, як так? Ну, його чоловік, так, чудова пара, креативні, стильні люди. Які ще питання? Ну, от поясніть мені, будь ласка. За собою в цьому сенсі слідкуйте. Дуже мені сумно, що є певна категорія населення, у котрих в голові туман, навіть не туман, а пусто, відсутність інтелекту і взагалі розуміння сучасного світу. Вмійте поважати чужий вибір і бути в цьому сенсі толерантними. Все, крапка. Сказав, що хотів. І на завершення, по нашій добрій традиції, зачитую думки фронтовика. Telegram канал. Там залишають свої думки наші воїни. Я зайшов спокійно, але хлопці, яких я змінив, підірвались на чомусь. Через день прийшла група евака, яку обстріляли. Всі цілі, і я з Тихим залишився у посадці. Наступні дні крили нещадно, два штурми було. По мені прилетіло у нору чотири еф пі ві, дві газові гранати, хлор, пік, рін, плюс скиди, плюс гранати, плюс міномет, плюс ес пе ге. Вода та їжа зразу були знищені. Їли кільку землею, та замість води смоктали вологі серветки, щоб не здохнути. На третій день еф пе ве знищили одноразки та автомати, тож я залишився без автоматів. Контакт був нуль метрів. Коло мене ходили м, росіяни, бачив їх ноги коло себе. Благав, щоб хлопці з дронів прикривали. Всі двісті в посадці. Ми єдині, хто залишились на пару днів. Чотири групи за мною посилали. Дві трьохсотих, решта двохсоті. За весь час прилетіло десять еф пі ві, чотири хлор пікріна, хуй туча скидів і гранат. В крайній раз нам закинули або фосфор, або дічуху, яка горить і прям міною поцілили у нору. Спрацював інстинкт, і я побіг. На жаль, побратим не вижив. Я побіг серед дня, по полю, під обстрілами. За мною гналося еф пі ві, але я добіг до посадки. Там зустріли наші, я в бліндаж сховався. Далі росіяни закинули нам пару скидів у бліндаж і всі одразу трьохсоті.
Гандони попали прямо у вхід у бліндаж. Контузія нереально важка. Уламками всього покромсало. Біля нього розірвалося. Хлопці з п'яти тож. Обличчя і по тілу ну дуже багато уламків. Далі кинули хімію. Механ двісті, я теж був би двісті, вже від'їхав. Але мене Бодя врятував, знайшов протигаз. Далі знов закидували і потім ще хімію скинули. Я не знаю, як вони так влучно закинули прямо в бліндаж хлор пікрін. Але норм, витягнули. Виключили рацію і по сірому вийшли на Беркута і звідти евакуювались. Позивний «Зима». Це навіть страшно уявити, що, що переживають там хлопці і дівчата. Ви знаєте, періодично, коли от робимо збори, мені прям соромно, що доводиться людям пояснювати, чому потрібно донатити, чому кожна копійка має значення, чому ми повинні допомагати хлопцям і дівчатам. Ми не те, що повинні, це автоматично ось тут в голові, але ж ні. На жаль, цього не розуміємо. Тому, друзі, будь ласочка, не залишайтесь байдужими, долучайтеся до зборів, допомагайте, будьте залученими. Це важливо. Це наша країна, наше майбутнє, наша сім'я. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!